Всім привіт! Хочу сьогодні пересадити орхідею. Це така орхідейка підліток. Я купляла її вже десь, може, буде більше як рік. Але мені не подобається у цій орхідейці, що вона отак жовтить листочки. Листя її не є такі в'ялі, вони цупкі, але має отакий відтінок. І це мені у цих листках не подобається. Це є орхідейка Little Gem Spray. Дуже, дуже красива орхідея, безподобна орхідейка. Вона мала 5 квіток, відсушила і далі продовжує дорощувати свій квітоносик. Але я дивлюся, що вона є повністю у рості, і листочок ростить, і корінці вона ростить. І я її пересаджу, тому що дуже багато є у цієї орхідейки корінчиків. І я хочу подивитися, тому що я її пересадила в закриту систему і хочу зараз подивитися, що там робиться, бо зверху дивляться, що є корінчики, які посохли. І сьогодні вирішила, сьогодні так холодно на вулиці у нас, дуже злива сильна була, і можу сьогодні зайнятися от орхідейками. Так, буду витягати її з цієї посадки. Я була пересадила її у кору і трошечки було порізано кокосового волокна. Запихаю руки під низ, так витягаю її. Кокосове волокно було порізано, також був мох порізаний. Зараз я це все зніму, щоб краще бачити всю кореневу. Порозплутую це все. От є сухі корінчики тут, я добралася до них. Оці корінчики я обстригаю. Ножнички я обробила спиртом. Так, трошки я забрала Кори кокочіпсів, бо вона була в кокочіпсах. Бачу, що ця посадка її не дуже прийшла до вподоби, ця, що була зроблена, тому що вона втратила тут багато дуже корінчиків. Оці всі коріння її треба відстригати. Трошки пообрізала сухі корінчики і зараз хочу продовжити. Я візьму собі 1 літр води, поки що відставлю в сторону, і візьму топсин. 1 мл набираю топсину і ввожу у водичку. Це все гарно перемішую. Так, виливаю і кладу корінчики на 30 хвилин напитуватися топсину. 30 хвилин орхідейка постоїть у цьому розчині. Також протру ще і листя. Пройшло 30 хвилин, орхідейка корінчиками постояла у воді. От так вона намочилася. Така її коренева. Коренева гарна. Так, я відставлю це все в сторону. І почну з орхідейки. Я отут обстригла її шийку, забрала те, що мені не подобалося. Отут я беру топсин, зараз відставлю в сторону. Трошки собі всиплю топсину і пару капель дам. 2 каплі я дала поки що, і розроблюю отаку мазь. І тепер оцю всю Частинку, оцю попку, я покажу ближче. Так, я буду замащувати. Я поверну отак, щоб було вам краще видно. І я буду замащувати. Отак я промащую, навіть промащую тако от стволик. Також тут росте корінчик, його акуратно не чіпаю. Все гарно отак замащу. Ті корінчики, які я повідрізала. Все оце я промащую. Отак. Попку промастила і залишаю цю орхідейку, щоб вона мені підсохла. Хочу показати орхідейку, яка цілу ніч постояла. Підсохла гарно, все попідсихало. Я розпутала трошки коріння, бо вони заплелися одні за других. І зараз буду її садити. Я беру отакий горшечок з такою тарілочкою знизу, яка відкривається. Дуже зручний такий горшечок, тому що я при поливі завжди наливаю цю тарілочку води і так і залишаю. На низ я дала трошки цеофлори, і зараз я хочу дати також на низ кокосове волокно. Кокосове волокно я промиваю у багатьох водах, гарно вимочую його, тоді просушую і маю для посадок. Отак я беру кокосове волокно, кладу на низ. Я трошки його зволожила, щоб воно мені так не ламалося. Кладу на низ, щоб була така мені подушечка, щоб система була провітрювання. От тепер корінчики пішли у стаканчику дуже стрімко донизу. І зараз я буду укладати ці корінчики так, щоб їх не поламати.
Так буду закручувати акуратно. Запихаю руку, трошки пробую розтягнути, щоб мені було корінчики видно біля стінок горшка. І отак буду укладати. Ой, трошки десь тріснуло. Не страшно. І тепер закручую оцей корінчик, який також є, але його по колу дам. Все. Уклала корінці. Буде мені видно всі корінчики, які є. І беру кору, буду вибирати отакі більші куски і буду закладати до самого низу. Буду класти акуратно, бо тому що всі корінчики, вони ростущі. Буду простукувати з однієї і з другої сторони підсипаю. Так. І тепер, коли я трошки підсипала кори, пропхаю між корінчиками також коринки. Трошки орхідейка буде мені не по центру, але то нічого страшного. Зараз я беру мох. Беру мох і буду укладати по колу. Він також зволожений. Мох я перед посадкою зволожила, щоб він був такий ніжний, податливий, м'який. Навіть місцями є, що ще добре не зволожився.
Але я буду брати той, що вологий. І буду цій орхідейці отак по колу класти мох. Я вибрала цієї посадки її кору, і я зараз підсиплю її цю кору також. Передам її ту екофлору, в якій вона знаходилася, передам її у посадку. І далі буду засипати корою. Якщо я буду бачити, що ця орхідейка буде втрачати або тургор, або ще щось їй буде не подобатися, я відріжу цей квітоносик просто і все, дам її, щоб вона собі почала нарощувати свою зелену масу. Її можна би було і зараз уже відрізати квітоносик, але так як у неї гарні дуже корінці, то я не буду її обрізати, тому що вона має достатньо корінчиків, щоб потягнути оцих три бутони, яких вона зараз випустила, і продовжує своє цвітіння. Так, я обкладаю ще раз її зверху мохом, так як це азіатська орхідейка, вона любить мох, але мох стараюся до стволика не прикладати. Прикладаю корою, щоб не торкався мох до стволика. Кору кладу. От така получилася пересадка. Кокосове волокно. Корінчики проглядають, бачу. Вони, правда, підсохли трохи, але вони, так як учора пропиталися топсином, тут, бачите, так як у неї є повітря, повітряні отакі кишені, але вона має отут мох. Я зараз її ще також прокладу тут більше моху. Візьму паличку і отак, так як ці корінчики у неї всі ростущі, я отак запихаю паличку і трошечки отак Щоб більш відпускаю туди, щоб вона мені отак туди відігнула всі корінці, які, і хочу прокласти туди мох. Хочу бачити, куди я пропихаю, щоб корінці мали куди рости. І отак туди я пропихаю легенько мох, щоб там не була така дуже аж повітряна кишеня. Покажу, я пропхала мох. Тут воно має моху багато, тут достатньо, тут є мох також, корінчики будуть тягнутися собі до моху. От така у мене вийшла пересадка. Я буду вже спостерігати, як зашвидко ця орхідейка почне працювати вже у новій корі, як вона себе вже швидко адаптує. Ну, надіюся, що все у неї буде добре. Я вставлю фотографію, яка вона закрасива. От така у мене сьогодні була пересадка. Всім щиро дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім вам щиро і щиро дякую, що ви мене підтримуєте. Я всім вам хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, благополуччя, злагоди у кожну родину. Нехай вас всіх благословляє Господь. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!